Теж п'єш ферменти, коли переїв? Знаєте, у нас є така традиція нажертися як не в себе, так що аж гикаєш, а потім зверху закинутись панкреатинчиком, щоб він все порішав. Дивимось сюди. Оце наш шлунок, орган травної системи. Тут виробляється кислота, проходить первинна обробка хімічна їжі, всмоктуються деякі речовини. Але основна його функція – це резервуар для їжі. Отже, ми приїхали на весілля і починаємо їсти. Топчемо й топчемо, топчемо й топчемо. А наш шлунок невеличкими порціями через оцей воротарний сфінктер подає їжу в дванадцятипалу кишку для подальшого травлення. І після того, як ми з вами налупилися, наїлися, напилися, ми кидаємо зверху капсулу панкреатинчику, яка, до речі, в кислоторозчинній оболонці. Тобто вона подіє лише в кишківнику, лише після того, як наш шановний шлуночок оце все перетравить попередньо і пропустить туди. А тому краще взагалі не переїдайте.